Коли розквітає камінь. Казка. Автор Аліса Іваненко, читає Світлана Безверха. Жив був дух каменя, твердий і холодний, наче крига. Духом каменя його звали, бо він був ув'язнений у камені. Камінь той був величезний, майже як гора, дуже щільний і гладенький. Здавалось, ніби хтось або щось подбав про те, щоб відшліфувати його поверхню. Люди обходили це місце стороною, надто вже надзвичайною і загадковою була його гладінь, без жодної тріщинки чи травинки, без виступу чи западинки. Подейкували, що в цьому камені захована нечиста сила. Адже здавалось, ніби час для нього зупинився. Камінь відштовхував своєю неприступністю і водночас манив. Він завжди вважав, що треба бути сильним і непохитним, а найголовніше – не дозволяти тріщинам руйнувати себе, не впускати нікого у свій світ. Усі свої сили він спрямовував на те, щоб, як він вважав, зберігати свою внутрішню цілісність. Для нього бути цілісним означало залишатись недоступним, зберігаючи свою структуру. Проте, попри всю свою міць, він відчував глибоко в собі страх. Страх показати комусь свою вразливість, своє недосконале єство. Адже рано чи пізно усі камені розсипаються. Цього він боявся найбільше. Він думав, «М-м, якщо я когось пущу, будь-хто може мене зруйнувати. І разом з тим, у глибині своєї душі він відчував самотність і порожнечу, наче ніколи не знав і не відчував подиху життя. Одного разу повз пролітав дух квітів, легкий, ніжний, сповнений світла й аромату. Побачивши холод і самотність каменя, дух квітів захотів зігріти його, привнести в його життя трохи теплих відтінків. Адже його місією було наповнювати світ красою. І дух квітів розпочав свій чарівний танець навколо каменя. Він кропив його краплями дощу, що виблискували на сонячних променях, гойдався на його поверхні легким вітерцем і обсипав ніжним насінням квітів, яке, напившись живильної вологи, було готове прорости.
Дух квітів володів творчістю і сміливістю. Він обирав насіння найстійкіших і водночас витончених квітів, тих, що могли б витримати неприступність будь-якого каменя. Він нічого не чекав, не вимагав, а просто обіймав камінь своєю любов'ю, як і весь світ навколо себе. Дух каменя відчув імпульс всередині себе. Це було щось невідоме, водночас привабливе і лякаюче. І це природньо, адже все нове спочатку лякає. І дух каменя, всупереч своєму імпульсу, почав опиратись цим невідомим почуттям. Ні, я не дозволю насінню прорости і зруйнувати мене. Я мушу залишитись цілим. Чи, може, я вже не цілий? Думки путались в ньому. Чому мені так тривожно? Що ж завжди я був спокійним, а зараз... Він боявся тріщин, боявся загинути, розсипатись, як пісок. Проте дивне відчуття всередині наростало, а разом з ним і внутрішнє протиріччя. А може, це не тривога? Що зі мною коїться? Думав дух каменя. Чому я відчуваю цей тривожний дивний трепет всередині? Хіба я не повинен бути холодним і непохитним? Я ніби сам не свій, але ні. Якщо я дозволю цим квітам прорости, я загину. Проте, мабуть, настав час. Адже всьому приходить кінець і водночас новий початок. Нічого не стається просто так. Дух квітів знав і не відступав. Він знав, що цей камінь особливий. Він відчував душу каменя. Він пізнав його душу. Це була дуже красива, але крихка душа. Він побачив у камені його справжню, непроявлену красу, яка нагадувала йому самого себе. Попри опір каменя, дух квітів продовжував кропити тверду поверхню живильною вологою. Шепотів про довіру, про те, що сила в тому, щоб бути відкритим. Дух квітів ніби просто робив свою справу, адже для нього це так природно творити красу. І ось поступово на камені з'явились тріщинки. Це проявилось назовні його ретельно відшліфований і прихований біль. Це був нестерпний біль самотності, який він ховав у собі так довго. Це були сльози відчаю і безсилля.
які він не смів нікому показувати. Це був його смуток за подіями, за смертю, за стражданнями, які він спостерігав у різні епохи. Камінь починав відчувати свою вразливість, і він злився на це. У поривах своєї злості він скриготав, звертаючись до духа квітів. Не смій, геть звідси, відлітай, відлітай туди, звідки ти взявся, залиш мене. Але дух квітів запитував його, дзвінко сміючись. <laughs> Я відлечу, а ти справді сам цього хочеш? На що дух каменя не міг нічого відповісти. Надто ж йому подобалось і цей сміх, і цей танець, суміш вітру, дощу й аромат квітів. Ні, він не хотів повертатись до старого. Він ніби починав оживати, якщо так можна сказати про камінь. Що зі мною? Думав він. Невже я готовий навіть зруйнуватися, аби лише хоч трохи відчути себе живим, відчути це довгоочікуване тепло, що проникає в саму глибину мого єства. І ось із його тріщин почали пробиватись перші квіти. Камінь зацвів. Усе більше і більше квітів розпускались на ньому. Всупереч очікуванням каменя, квіти, що виростали в його тріщинах, своїми коренями укріпили його зовні і зсередини, не даючи тріщинам розростатись і руйнувати його тіло. Корені наче зшивали його рани своїми нитками. Люди, помітивши зміни в камені, були дуже здивовані. Обростаючи квітами дедалі більше, камінь не виглядав холодною сірою брилою, і люди почали частіше навідуватись до нього, щоб помилуватись таким дивом і зробити світлину поруч з ним. Камінь став улюбленим місцем відвідувань, своєрідною пам'яткою. Сам факт такої популярності тішив його. Думки про власну самотність більше не приходили. Камінь тепер уже не боявся квітів, він дорожив ними. Він укривав ніжні паростки у своїх тріщинах, захищаючи їх від поривів вітру і потоків дощу. У цих затишних куточках створювався особливий мікроклімат. Тут було тепліше, вологіше і безпечніше, ніж на відкритому просторі.
Так камінь і квіти стали одним цілим. Камінь давав захист і опору, а квіти – саме відчуття життя у всіх його барвах. Їхній союз був прикладом того, як сила і ніжність можуть не лише співіснувати, а й доповнювати одне одного, створюючи відчуття цілісності. Люди не могли повірити такому диву і почали вважати цей камінь місцем сили. І справді, тепер камінь поєднував у собі дві сили – дух каменя і дух квітів, твердість і красу водночас. Тепер це був уже не порожній, не самотній, а наповнений життям і любов'ю камінь. Дух каменя зрозумів, що його попередня цілісність була ілюзією. Справжня цілісність у вмінні довіряти, приймати і бути живим. Справжня цілісність проявлялась в тому, щоб дозволити собі бути в потоці своїх внутрішніх рухів, своїх почуттів, просто бути і довіряти цьому потоку. Так дух каменя і дух квітів стали одним цілим, сильним, ніжним і прекрасним, як саме життя, водночас залишаючись собою і посилюючи одне одного своєю присутністю.